Володимир Павлович, дуже ви багато проговорили, але хотіло б почути питання про генплан міста. В зв'язку з тим, що е, всі землі навколо е, Хуста фактично вже приватизовані, але генплан міста затверджений зараз сесією, але в ньому якраз дуже багато зараз відбудеться змін. Е, ми бачимо, що е, всі кіріші вже роздані, там інші земельні ділянки, які були відведені для будівництва. Що міська рада планує робити з цим? Ну, це ж вже питання е, тягнеться з дві тисячі тринадцятого року. Я щось не бачу, щоб міська влада відстоювала своє комунальне майно, землі, захищала їх в судах, скасовувала е, ці державні акти, які були видані всупереч е, цих рішень в зв'язку з тим, що генплан був затверджений, він досить гарний генплан, де було все розплановано. Е, я думаю, що міська рада в цьому або не хоче робити нічого, або забула за свій генплан міста. Що ви думаєте на, на рахунок цього поводу?
Ясно.
Володимир Павлович, дозвольте, змін у генплан не буде і бути не може.
Ясно.
Зміни в генплан вносяться один раз на п'ять років за рішенням органу місцевого самоврядування. А, тобто мінятися він від цього не буде. А то, що за межами населеного пункту, як ви знаєте, наказами обласного управління земагентства виділяються земельні ділянки, ну це вже інше питання, не до генплану.
Ну, я трошки допоможу вам, Василь Васильович. Роман трошки інші речі мав на увазі, він не хоче зміну в генплан вносити, і ми цього не хочемо робити. На сьогоднішній день підготовлено, вже відправлено вісім позовних заяв у суди у мікрорайоні вулиці Кіріші, де видано по півтора-два гектари окремим громадянам. Прізвища, вони є всі надруковані в сайті, можете з ними ознайомитися. І ми зараз готуємо ще один комплект документів, п'ятнадцять позовних заяв в суд про скасування державних актів на землю. Ми розпочали, так би мовити, дуже серйозну неблагодарну роботу. Вже було декілька дзвонків, дуже імениті там є люди і таке інше, але це ми мусимо робити. Значить, Роман, якщо цікавить пофамільно, Наташа покаже всі позовні заяви, копії, коли зареєстровані і так далі. Це і в Чертежові чотири питання, це і по Зарічному, ну і в основному у нас, так би мовити, по Кірішах. Це дійсно є проблема і серйозна, проблема не так би мовити містечкового рівня, але я вам скажу, обласне управління земельних ресурсів, користуючись тими законами, наліво-направо роздавали ці, так би мовити, землі. Це дуже серйозна проблема. Ну що вам скажу, район не міг контролювати. За останні три роки помінялося п'ять голів адміністрації. І зупинити той було процес, який був започаткований, ну, є, є тут багато питань. Якщо десь хтось так думає, що воно десь так все залишить, я далекий від того, що через рік, два, три всі, хто десь дуже щось багато має, воно рано чи е, пізно все вилізе на наружу. Вже ми почали по деклараціям, рухаємося далі, але, Роман, судимося. І прошу всіх юристів, хто хоче долучатися до цього питання. Прошу, Віта.
Володимир Павлович, от ці, в цьому зв'язку.